Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Еко хутро, Еко хутро Бельгія. Ось така гарненька рожева шубка, розмір L X L, така з капюшончиком, дуже приємне, гарне, м'яке хутро. І ще така, е, таке, така шубка з капюшончиком. Це є еко-хутро першого сорту, така безрукавочка великого розміру, розмір L, але такий добра L-ка. Таке, тут так іде замочок на бік, на рукавчиках також є замочки. три євро за кілограм еко-хутра. Ось така е, шубка чотири ікс ель, гарна, велика, такий гарний синій колір. Така шубка знизу на резиночку, манжетики на резиночці. тридцять четвертий розмір. Дуже гарна, приємна хутро м'ягесеньке. три євро за кілограм. Це приблизно виходить сто сорок дев'ять гривень за кілограм хутра. Це є розмір у нас сорок восьмий. Така шубка, така трошки довша. Показую вам весь лот. Ось така накидочка. Дуже м'ягенька, гарна така. Лот вагою п'ятнадцять кілограмів і ціна буде за весь лот дві тисячі двісті сорок три гривні. Таке хутро може бути як курточка, <clears throat> вона є двостороння, може бути як хутро. З капюшончиком гарненьке. Ось таке, таке більш довше. Така безрукавочка гарненька. Також попадається і дитяча. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!
Дякую, дякую, дякую.